Ну що ж, друзі, і цей ролик не стає виключенням, і когось із вас я додаю до себе в друзі. Сьогодні, я думаю, це буде сторінка, давай тако п'ятдесята, да? Ні, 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 передумав, сорок дев'ята. От просто по прикольчику, чому б і ні. Так, сорок восьма, сорок дев'ята, бемц, давай глянем, хто тут у нас? У, йожик. <laughs> З такою книжкою на голові. А це. Ну і про людей із коментарів, звісно ж, також не забуваємо. Містер Травка сьогодні потрапляє до мене в друзі, з чим я його і вітаю. Ну, і для всіх вас нагадую, що якщо ти також хочеш потрапити до мене в друзі, то не забувай, що тобі для того, щоб попасти, потрібно підписатися на цей канал, поставити відосику вподобайдена, ну і звісно написати в коментарі свій нікнейм. По-по-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікаву гру. <laughs> Що вона себе представляє, чесно кажучи, я не знаю. Але називається вона Emergency Hamburg, вроді би. Що то типу такого. Появився я ось до біля якогось Vehicle Dealership. Тут продають нам машини. Ага, хорошо, давай подивимося, що тут по чому. Так, я хотів би оце собі отаку можна? А як купляти тут вообще? Чекай, і не сідається ніяк. Хм. Може, треба до цього кента підійти, а ну? Vehicle Dealership. О, да, треба до нього підійти. А, воно іменно... Скільки, скільки, скільки у мене грошей? вісім тисяч у мене зразу євриків є на руках. Отак от, я поняв. Прекрасно, прекрасно. <laughs> А оце синім світяться, це типа що? Чекай, unlock, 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 unlock. Хм. А, ось до, Game Pass Required. І сама дешева у нас коштує п'ятнадцять тисяч, обалдеть. Ну ця ось то безкоштовно. Spawn vehicle. І що? А, ось до вона, да. Угу. А чекай, а, а що вообще там ще є? Тут Game Pass, Game Pass, Game Pass. Ну да, тобто, ну, міні-мінімум треба просто п'ятнадцять кусків. <laughs> Жесть, ну це прям, ти знаєш, непогано. Непогано. Добре. Пішли тоді, сядемо уже в машину і будемо дивитися. Чекай, не на пасажирське треба, мені треба driver, driver. О. Отак от. І подивимося, взагалі в нас ось до є мапа, диви, скільки до цього є. Є ось до smuggler. Не знаю, що то і хто то. Click a waypoint to start navigation, drive to a job to begin your shift. Ага, їдь на свою, в общем-то, першу роботу. А де це зробити? Є truck company, є bus company, а є ось до fire station. А можемо ми за пожарника бути? А, як думаєш? Так, хорошо, погнали тоді. Отако, по траві поїду. <laughs> А що мені? Я гангстер. <laughs> Цікаво, от якщо тут можна дійсно бути оцим. А, да, диви, тут ось до і швидка їде. Обалдеть, тут можна, напевно, працювати на таких роботах, окей. О, тормози, тормози, тихо, тихо, тут кільцево, поняв. Хорошо, погнали. Диви, а що оце таке? О, я можу закрити машину, супер, поняв. І поворотниками можу користуватися. Поняв, хорошо. Ось до, диви, скільки тут людей.
Обалдеть. Хорошо, давай тоді отако. Давай тільки не тут, а тут можуть просто ще даже збити цю мою машину і шок, і ще й ремонтувати, прикинь. Куди воно годиться? Глушись. О, все, заглушили, хорошо. І як мені тепер сюди на роботу влаштуватись? Хм, цікаво. Тут везде закриті двері. А, ось то є. Диви. Бемц, Вікукліс. Ам, чекай. А як? Як влаштуватись? Алло. Алло. Ох-ох-ох-ох-ох. Хорошо, тут є другий поверх. Пішли, може, на другому поверсі щось є? А, диви, в мене є стаміна. Я коли бігаю, то в мене вона кінчається. Обалдеть, поняв. Треба якось акуратніше з цим. Slide down. Ну, slide down мені не треба. Я за щось, до речі, получив гроші. Напевно, за те, що я такий класний. <laughs> Диви, тут нікого немає. Офіс. І тут вообще нікого. Прям вообще, вообще. Чи ще хекає? Прям реально хекає, обалдеть. Meeting. Тоже нікого нема, поняв. Так а що, а як? Ну, можна мені влаштуватись на роботу все-таки? Алло. Бем, це я тако спустився, да? Може, через те, що тут немає машин, я не можу влаштуватись на роботу, а? Ну він диви, він взагалі не хоче зі мною говорити, поняв? Ну, тупо байдуже. Жесть, що мені робить? Походу, сьогодні у нас пожежником не получиться працювати. Окей, поняв. Я вертаюсь до своєї тачки і будемо щось інше шукати. А! А як так? Диви. Мм, поняв. Прекрасно. <laughs> Тобто йому працювати можна, а мені ні. Чітко. Хорошо, поїхали Truck Company. Будемо тупо дальнобоями, жесть. Погнали. О, на клавіші можна включати перемикачі цих. Хорошо, коротше, поняв, да? Тут якась жесть, тихо, берем. Отако. Мастерськи обганяю, поняв. Ой-ой-ой-ой. А куди я поїхав взагалі? Давай тако ще раз мітку поставимо, щоб обновити її, і погнали по навігатору. Ну, взагалі, поки що мені ця гра якось трошечки-трошечки нагадує джі ті ей-шечку. Давай по правилам будемо їхати. Ми, звісно, гангстери, але ж, ну, не наскільки, правильно. Ось до, до речі, і їде дальнобой якийсь, да? Що? А мені штраф виписали за те, що я на червоне світло поїхав, прикинь. Обалдеть, і таке буває. Ой-ой-ой-ой, хто ж так паркується тут? Обалдеть, що тут вообще робиться? <laughs> Це жесть. Диви, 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 що це таке? Що це таке? <laughs> Ох і жах, ох і жах. Я тобі кажу. Так, бем, поворот. Оп-оп-оп-оп, червоне світло, все, стоїм. Ой, не можна жати пробіл, не можна жати пробіл. Я, я випадково. <laughs> Диви, ну тут прям вообще, якщо отако їдеш на червоне світло, то тебе ще й штрафують, поняв? Це жестяк. Хорошо, бем, виключаємо поворотника. Опа, тут знову поворот, отако бем. Все, хорошо, чікс. Тихо, тихо, тихо. Оп. О, а я, а я цей во, надо виключити. О, тепер все, погнали. Ось до Truck Company Shift. Що тут? О, якщо кому цікаво, читайте, я не буду. Start Shift. п'ятдесят дев'ять ікс пі. Ну тут, от, диви, до речі, дуже далеко їхати, да, але, ну проте, проте. Опа.
Чекай. Ось до, така штука безкоштовна. Unlock, spawn. Все, поняв. О, оце вже діло. Бам. І погнали. Туко акуратно, акуратно. Все, хорошо, хорошо. І їдемо виконувати тоді замовлення. Все, супер. Цікаво, скільки мені в кінці дадуть грошей. Я забув вимкнути поворотник. Ну ладно, можна зараз увімкнути. Цікаво, скільки мені заплатять грошей за це, поняв? Тому що це самий важкий заказ, який взагалі, ну, із тих, що мені запропонували. Тому, відповідно, цікаво, скільки за нього заплатять. Хотілося б, щоб дуже прям багато. Опа, зелений. А чо не їдем? А чо не їдем? Тобто ти просто... Йолок! Хто це, що це робить таке? Обалдеть. Все, їдемо виконувати замовлення. Прям дуже супер. Ой, поворотника треба вимкнути. <laughs> А то я щось їду. Так, у нас тут максимум дозволено їхати сто. Я їду дев'яносто п'ять, тому ніяких проблем у мене не має бути. Головне дивитися, щоб не їхати на червоне світло. І, до речі, там зараз попереду буде дійсно червоний. Так що можна уже тако тормозити акуратненько. Оп, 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 оп. І увімкнути перемикач. Чекай, а що це я тако зігзагом таким здоровим їду? Йой. І мені, до речі, треба було в ліву смугу тако переїхати. Ну, буде порушення, тому що... О, все, хорошо, зелений. Розвертаємося, розвертаємося. Е-е-е-е. А як на цьому розвертатися? Воно ж громістке. Обалдеть. Та ти, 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 обалдеть, прикинь, просто яка це підстава, це жесть. З одної сторони був червоний, а в мене ж то був зелений. І що, треба було просто стояти, чи що? А, ось то. Тихо, тихо, тихо. Хлопці. Там, кстати, Кент з ружкою не випригнув, чорт смердячий. Опа, тихо, паркуємося, да? Все. О, супер. А як тут виїжджати? Тут виїжджати тільки отако направо, да? Ага. Тихо, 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 тихо. Яке ж ти? Це шок вообще. Це ця машина, вона якась дерев'яна, я не знаю. Нею так важко керувати, ти б знав. Обалдеть, ладно, поїхали назад. Чи чекай, чи я зараз буду вообще отако просто по кругу возити ці дос... ну, посилки. Дуже цікаво, що зараз вообще буде. Ем, ну мені показує десь, десь аж туди, бачиш? Тихо, давай тоді на мапу і... Ага, поняв, да? У мене, правда, навігатор зламався чомусь. О, поки я втикав, то вже і жовтий. Ну ладно, постоїмо, що вже робить. Заодно було б дуже добре розібратися, але в цілому, да, мені зараз направо. А, ні, не зараз. Мені вже тоді проще прямо їхати, да? Чи ні? Хм, ну ладно, давай зараз я направо поїду. Тако бем. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, давай, давай. О, <gasps> диви, яка тут пожежа. А де ж пожежники? Алло? Це мене не пустили на роботу пожежника, що пробилося оце таке во? Непорядок. Обалдеть. Мені, мені штраф за те, що я перевищив. <laughs> Ох, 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 ох. Це жесть.
Ой-ой-ой. Ти прям. Ви тут що тут таке наробили? Мені би проїхати, друзі. Обалдеть якесь. Що, що ти сигналиш? Кому ти сигналиш? Ти, дурачок. Все сигнали, ти чуєш чи ні? Ой-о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 й. Тихо. Оп, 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 оп. Акуратно, акуратно. Бам, хорошо. Тихо так, щоб автобуса не задіти. І їдем. Червоний, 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 червоний. А, тут шлагбаум не ламається, походу. Фух. Це жесть, диви, я прям. Аби не було шлагбаума, мені була б хана. Погнали. Поки нас пускають. Що тут опять за біда? Кенти, тихо. Ну це жесть, диви. О, який треш. Погнали знов, хорошо, все, роз'їхались, нарешті, розминулись. Тепер тако акуратно, акуратно. На цій штуки сосиски якісь. Треба реально акуратно. Поліція по встрічці. Ну ти що смішний? Ну чого? Що тут взагалі відбувається? Ви такі всі смішні тут. Так, тихо. Мені треба туди заїхати, чи що? Не поняв. Дерево, акуратно. Опа. Є, походу, певні проблеми, да? <gasps> Стрілянина якась. Що за біда? Що від... Що там? Ви що, смішні? Тихо. Опа, опа. Бем, тормозим. О, файно. І що я за це отримав? Поки що не поняв. Ікс пі. Ем, а хто мені пояснить? Будь ласка. <laughs> Будь ласка. <laughs> Поясніть хтось. Flashlight. Ого, у мене є хвонарик, обалдеть. У мене є хвона, help. А, ось тут ми можемо прочитати, як е, нам влаштуватися на роботу, там ось до bus driver, тобто водій автобуса, ось до пожежники, медики, вот это от цього. Угу. Поняв, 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 поняв. Settings. Ем, хорошо, поняв, не цікаво. Банк є. О. Чекай, а мені нічого не дали, да, за цей груз? Ну я маю вісім тисяч п'ятсот. Ну да, да, мені за груз не заплатили. Хорошо, давай почитаємо. Ну чекай, тут не сказано, що я не, не можу бути там медиком чи пожежником до якогось певного там квесту, да? Тобто я можу зразу бути ним. А що ж за біда тоді? Ой, яка халепа. Я так ще й даже не впишуся зараз, да? Треба вивертати. Бем. Окей. Опа. Акуратно. Хорошо. Як сховати телефон? Як сховати телефон? О, поняв. Все. Окей. І я б вообще, якщо чесно, свою машину б заспавнив, а то на оці штуки неприємно їздити. Emergency. Це нам не потрібно. Якщо чесно кажучи, я не знаю. Тому, походу, прийдеться їхати на цій калимагі. Ну, що вже поробиш. Опа, стопе. А тут я можу зараз свою тачку заспавнити? Давай перевіримо. Тихо. Опа, stairs. Походу, ні, да? Йо, не прикольно. Не знаю, може тут і можна, звісно, якось свою тачку спаунити на таких парков. Опа, стоп. Це що? А, ну це тут типу хавка, поняв. О, яка жесть! Ну вона така неповоротка, це прям шок. Тихо, тихо, стоп, стоп, стоп.
Опа, хай собі гуде, мені в цілому байдуже, даже і глушить не буду. Та ну, та ну, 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 ти серйозно? Чекай. Але він теж не хоче зі мною говорити. Оцей зі мною не хотів говорити. І той не хоче. Що за жесть? Може мені, типу, треба з тої роботи звільнитись спочатку? Ну, я, ти знаєш, поступлю хитріше. Я просто отако перезайду. <laughs> Бемц. І мене тепер тут заспавнило, да? Да, диви. Все, файно. Драйв. Тепер знову Fire Station і... І погнали. Ой-ой-ой, як хорошо, як хорошо пересісти з колемаги на нормальну машину. <laughs> Це жесть. Так, тихо, і тут ось до червоне світло, я тебе поняв. Тоді вмикаємо тако поворотника. Ну і ждем, що нам ще робить. Опа, зелений, значить можна їхати. Ковжік і погнали. Правда, тут тільки... Тихо, сто кілометрів можна їхати. Намагаємося не порушувати, а то лишніх грошей має не так багато, ти знаєш. А якщо бути точніше, то майже немає. Хорошо, бам, поїхали. Ой-ой-ой-ой. Поворота провтикав, тихо. Бам-бам-бам-бам. Тут якась двіжуха відбувається вже скільки, я не знаю, я перед цим там проїжджав, там щось страшне відбувалося. І зараз там якийсь двіжняк. Обалдеть, тихо. Дивимося, чи по сторонам, чи нема машин. Хорошо, немає, все. І зараз би десь тако тут по-наглому, да, припаркуватися. Бем, тако. Все. Максимально нагло на тротуарі, бем, нікого я нічого не боюсь. <laughs> А щас приїде і випише мені штраф. І хана. І все, і що робить? О, да, з ним треба було говорити. А може бути якийсь сервіс? Я не знаю, що це. Може бути Fire Department. Давай Fire Department, бем. Хо-хо-хо, диви. Обалдеть. Таку на мене і каску натягнули, і спецформу вділи. Ти що, жесть. І тепер я можу взяти vehicle, правильно? Да. Диви, vehicle dealership. Бемц, ось до фрішна. Все остальне. А, required. А, Game Pass, я поняв. Ну, а тут за ікс пі все, окей. Тоді спаунимо таку машину саму звичайну. Ну і погнали. Driver, бем. Так, а Quick Radio. А, ага. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, на Y то швидкі команди, типу. Чому моя машина вперед не їде? Що це за діч? Жесть. Опа, бем. Ось до A fire broke out. Click here to start the map navigation. О, все, і тепер мене веде туди, де пожежа, правильно? Я принаймні надіюсь на це. Тихо, опа. А як мені включити цей во, мигалки? Це аварійка. О, диви, скільки в мене всякого є. Обалдеть. Але це все, звісно, прикольно. Як мені включити? Що я нажимаю? Я не понімаю. Я не понімаю. Тихо. Я не знаю, що це пікає. Як включити просто мигалки, диви. Я не знаю. Ам, жесть. А ну, help. Ось до. Vehicle Car Controls. F Blue Lights. А, чекай, і ще що? Сирена на R або на T. О, включив! Да, є, я розібрався. <laughs> Так, чекай, як мені туди на пожежу? Мені тако туди. Тихо, погнали, все, їдем.
А мені десь під мостом. Ой-ой-ой-ой-ой, я десь пропустив просто свій поворот, жесть. Прикинь, як воно там зараз горить. Це ж обалдеть. Тихо, вертаємося сюди. Майже вертаємося. Полетіли. Тут якісь теж розборки, копи. Що ви ходите тако? Як дурачки. Тихо, бам, поворотника і полетіли. Все, їдемо на, на, на виклик. Зараз для нас оці всі правила, то все байдуже. Там пожежа, треба срочно тушити. Так що ніякі правила мене не зупинять. Ой-ой-ой-ой-ой, а під горку як тяжко, да? <laughs> Я провтикав свій поворот. Тихо. Оце Дімон пожежник, да? Ось до, оце, напевно, я зараз буду тушити, да? Чи ні? Ну, походу ж да. Бемц. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихо, фаєрхосе. Чекай. Виключаємо сирену. Тепер машину тушимо. І отако, бец. Опа. Контакти гідрант. Гідрант. А в мене нема гідранту. Де тут? Ось до гідрант бачу. Connect, disconnect. Бем. Опа. І будемо зараз іти тушити, правильно? Давай цю будівлю спочатку тоді. Воно тушиться? Ой-ой-ой-ой! Я горю! Я горю! Тихо. Може, від першого лиця? О, да, від першого лиця, прям то, що треба. Диви, та вообще. Як же ж хорошо зразу стало, жесть. Тушим, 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 тушим. А прикинь, скільки воно тут уже горить, да? Я скільки раз уже біля нього проїжджаю, воно все горіло, горіло. Жестяк. Хто ж як не я? Хто ж як не я, оце справиться з оцім усім, правильно? Все, тушим, тушим, тушим. Нічого не пропускаємо. Отако, зразу тако, все. Але я поки розбирався, диви, в мене пів хп ось, ось до втекло кудись. Бо я случайно підійшов прям до вогня. <laughs> Хорошо, бем. Тут усе потушив, погнали туди. Тут теж, знаєш, проблем немало, ось догорить. Зразу тушити, як тільки побачили. Опа, хорошо. Та ти що? Просто як, як же ж я хорош. Я зараз тут усе потушу. А то мої колеги займаються казна чим і не тушать, а тут так-то пожежа вже бог наскільки йде. Ну, нічого, я все керівництву розкажу, їм хана. Їм хана. Це я вам так скажу. По секрету. Вони ще получать за те, що не працюють і просто допускають, щоб оце таке було. Ну це ж жесть. Диви. От якби ж не я, ти представляєш, що було б? Я, наприклад, не представляю. Бемц. Ну, начебто все потушив, да? Давай тако. І третього лиця подивимося, камеру віддалимо. Ну, вроді би все. Вроді би прям все потушив. Ну. Файний я пожежник чи ні? Признавайтесь. Ой, не туди сів. Бемц. О. Ну, начебто все, да? І що, і все, да? Це все? Це я потушив? Більше нічого не буде? Обалдеть. Ну тоді, друзі, на цьому, я думаю, можемо завершувати. Тож, якщо тобі сподобався відеоролик, то обов'язково постав йому вподобайку, підпишись на канал та пиши любий коментар, тому що це для мене прям супер-супер важливо. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.